Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі anuta_wi. І в цьому відео я вам покажу мій звичайний літній день, як він в мене проходить та чим я займаюсь. Сьогодні я планую поїхати кататися на електросамокаті з моєю подругою, а після цього ми хочемо зробити такий невеличкий пікнік, і це все, звісно, покажу вам. Ще в цьому відео я хочу вам розповісти про моє поточне читання та яку я книгу читаю та чи подобається вона мені, але це буде трошки пізніше, коли ми вже поїдемо на пікнік, я, можливо, знайду якийсь гарний фон і там спробую вам про це все розповісти. Але я точно не знаю, чи в мене вийде, тому що в нас сьогодні досить вітряно і можуть бути проблеми зі звуком, але якщо в мене вже не вийде там записати, то я вже тоді приїду додому і тут вам все розповім. А зараз я хочу вам розповісти про мої нові постери. В одному влозі я вам розказувала, що я не клеїла їх, але декілька днів тому я поміняла деякі постери, тому хочу вам їх показати. Я не знаю, чи хтось пам'ятає мої старі постери, але тут додались вісім нових, тому я зараз вам про них розповім. У мене тут додалось більше рожевого, тому давайте я вам покажу мої нові постери. Перше, це ось цей з бантиками, далі це цей з Gilmore Girls. Я не дивилась цей серіал, але дуже хочу його подивитись. Далі це ось цей з жабкою, це мій найулюбленіший постер, він дуже милий. Далі ось це таке рожеве кафе. Далі це постер з Луни Лавгуд з Гаррі Поттера. І, до речі, в мене є ось така фігурка її, і мені вона дуже подобається. Далі в мене є постер з Ланою Дель Рей, в мене є ще один, але, <laughs> думаю, забагато їх не буває. Далі є з отакою балериною і з Hellfire Club з Дивних див. Хто не знає, це мій улюблений серіал, тому я вирішила, що тут має в мене бути постер з ними. Ну і ось такі в мене нові постери. Перед тим, як ми почнемо збиратись на мою прогулянку, я хочу ще трохи почитати, а тоді вже ми почнемо збиратись. Ну що ж, я вже трохи почитала і зараз я вже буду збиратися. Як я вже казала, на сьогодні трохи вітряно, тому я вдягаю чорні лосини, білу футболку і чорну спортивну кофту. Ну що ж, я вже вдягнулась, а зараз я хочу зробити такий прям легенький макіяж, там буде мінімум продуктів, і зараз я вам хочу його показати. Що ж, спочатку я на лице наношу ес пі еф крем, тому що хоч на дворі вітер, але сонце там все одно є, і ес пі еф треба наносити. Взагалі, коли ми поїдемо, я дуже хочу собі купити ще кіндери Гаррі Поттера, тому що я <laughs> ще до сих пір не встигла зібрати всю колекцію Квідіч, але в одному магазині, в якому я зазвичай купляла кіндери, вони зникли. Тому сьогодні ми поїдемо ще в інший магазин, і я сподіваюся, що там вони будуть. Якщо будуть, то я собі куплю один і в цьому ж відео розпакую. Я вже розмазала крем і давайте переходити до макіяжу. У мене ось така рожева косметичка. Я думала зняти відео, де я покажу мою доглядову і декоративну косметику, тому Якщо ви хочете побачити це відео, не забудьте поставити лайк, я, можливо, його зніму. Зараз на своє лице я наношу тільки два продукти. Це ось такий гель для брів. Мені він дуже подобається, це вже моя друга баночка, тому якщо ви шукаєте собі гель для брів, я вам цей дуже рекомендую. І ще звичайна гігієнічна помада, тому що ну, я не планую дуже сильно фарбуватися зараз. Я зараз швиденько нафарбуюся і тоді знову підключусь до вас. Брови я вже нафарбувала і зараз нанесу просто гігієнічну помаду. Ну і ось мій такий чистий макіяж готовий. А зараз я хочу собі зробити високий хвостик, тому коли я його зроблю, я до вас повернусь. Ну що ж, мій хвостик готовий. І перед тим, як ми поїдемо, мені ще потрібно зайти в магазин, тому зараз я туди піду. Прийшла з магазину, і скоро вже до мене прийде моя подруга, і ми поїдемо. А поки я вам хочу розповісти, що я беру з собою. Я хочу взяти з собою книжку, одну свою і одну подрузі, тому що ми хочемо там почитати. І собі я беру ту, яку я зараз читаю, про яку я вам хочу розповісти пізніше, це «Шепіт за дверима». Поки що я вам нічого не буду казати, все розповім потім. А своїй подрузі я беру «У світі світляків» першу частину, вона хоче почати читати цю трилогію, тому я їй дам, щоб вона її почитала. У нас дуже вітряно і ми вже майже приїхали. Зараз будемо вже розстелятися. Ну що ж, ми вже приїхали, все розклали, і я купила кіндера Гаррі Поттера, тому разом з вами ми зараз його відкриємо. Я сподіваюся, тут в мене випаде фігурка, і що вона буде не повторка, тому що в мене вже є дуже багато фігурок. Я дуже хочу, щоб мені попалась або Герміона, або Снейп. Давайте відкривати. Так, тут іграшка. І дуже страшно, тому що я дуже надіюсь, що це буде фігурка. Я дуже засмучена, тому що мені попалась ось така штучка. І саме сумне, що в мене вже, що в мене вже вона є.
Да?
Така сама. Да. І це не фігурка, на жаль. До речі, мою подругу звати Софія, і майже всіх моїх відео вона була оператором. Ну що ж, пора вам розповісти про книгу, яку я зараз читаю, як я й обіцяла. Зараз я читаю книгу «Шепіт за дверима». Від цього автора я ще читала «Дім у Волошковому морі», і мені та книга дуже сильно подобається, і ця теж дуже подобається.
Тут розповідається про чоловіка Волеса Прайса, який одного дня помер від сердечного приступу. І по нього прийшов жнець, дівчина на ім'я Мей. Вона його привела до чайної переправи Харона, де йому сказали, що він може побути в ній деякий час, а потім йому доведеться пройти крізь двері, які знаходяться на горищі. І він піде далі. Ну а зараз ми будемо читати, їсти все, що ми купили, і насолоджуватись моментом.